Бригади «Львівелектротрансу» від неділі очищують намерзлий лід на мережах, працюють на автовишках, видаляють лід двома способами. Зокрема, вручну відбивають шматки льоду із дротів.
З депо не могли виїхати, то ми мусимо чистити, щоб був виїзд нормальний, заїзд. Беремо молотки та й стукаємо. Де можна, трохи подряпаємо, щоб скорше було. Та й отак от робимо.
І ще один спосіб – пробивають шлях із депо за допомогою ось такого лазу.
Спецчастини, оці, що ви бачите, стрілки, їх дуже важко чистити. І самі дроти сильно поналипали, ми нічого не можемо зробити. А враховуючи ще те, що в нас практично рухомий склад є новий, на 60 електронів, які є сучасні тролейбуси, і вони от таких, то ми бачите, зараз взяли старий тролейбус і ним чистили. Електрони при таких природних умовах вони працювати не зможуть.
Близько 60 тролейбусів, які щодня виїжджали на рейси, уже четверту добу не можуть виїхати із депо. Перша тролейбусна лінія, яку сьогодні очищують, із вулиці Тролейбусної через Кульпарківську до Франкового університету. Загалом потрібно очистити близько 138 кілометрів мереж, якими курсують тролейбуси у місті. І замерзла уся ця мережа.
Зв'язувалися з Одесою, там теж такий клімат, що в них таке намерзання буває досить часто. То вони, спосіб у них той же самий, що в нас. Що ми зараз робимо, то і роблять вони. Ніякого новшества, там ще якоїсь там більш якоїсь технології новітньої на цей рахунок немає.
За словами речниці «Львівелектротрансу» Ольги Бачинської, такого замерзання усіх мереж одночасно у Львові не було останні 50 років. І спершу у місті після негоди запустили рух трамваїв, адже відновити їхній рух було легше.
У тролейбуса і плюс, і мінус є вгорі. Є два дроти, відповідно, це вже вдвічі більше чистити, ну, по кілометражу, так? І друге, там же ж знаходяться спецчастини. Що таке спецчастини у трамваї? Стрілки, переводи. Я не буду зараз термінами сипати. Це усе у тролейбуса на горі, і воно замерзло. Казали 52 роки, 55 років, та інженери такого не пам'ятають.
Як повідомили у прес-службі Львівської мерії, від неділі через відсутність частини електротранспорту виїжджають додаткові маршрутки. Зокрема, сьогодні додали 22 автобуси.
Звичайно, відчутно, я би сіла на тролейбус.
Нам не вистачає. Ви знаєте, дуже. Та тим більше нам, пенсіонерам. Мені їхати на Ряшівську, я думаю, як то їхати мені?
За словами директора Львівського тролейбусного депо Віктора Ружицького, поїхати тролейбуси зможуть за 2-3 дні, або якщо швидше, підніметься температура повітря вище нуля. Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.